Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що ж, перший ремонт. Та перший ремонт. Йшов копати картоплю. І так сталося, що ось тут йде кріплення, і воно трошки відігнулося. Ось так я його, можна сказати, усилюю. Ось так погнуло мені. Я ось так це, ось таку купив рейку, так можна сказати. Ось так все проварив ось таким гарним швом. Ось, це хто собі купить Bomet українську, то ось так треба усилити все, проварити. Інакше буде вам ось це вигинати. Так, друзі, усилив. Я варив. Ось так вийшло. Ось такий шовчик. Пішов, пішов. І ось тут теж пішов гарненький шовчик. Так. А ще дам ось тут, ось так рейку дам. І думаю, буде добре. Якщо ще дам там реєчку. Ось. Думаю, буде надійно. Та думаю, що буде надійно. Опа. Ось так, друзі. Зараз ще вріжу. І ще одну приварю. Ось, тому що там ось, там теж ставиться ось такий отвір іде. Ось, ну тут ще запаса, думаю, є. Та думаю, ще є запас. Хоча, так, ще буде тут запаса. Та ще буде запас, тому можна впевнено заварювати. Дане, друзі, відео пригодиться для тих, хто купив собі ось таку Bomet.
копалку з такими ось ножами, то буде супер. Ось так усилити. Це буде прямо. Ну, я думаю, що це вже буде на віка. Ось так. Ось так, друзі, варю ще. І буде, в принципі, досить. Жорсткость буде надійна. А чому ось так зробив? Тому що ось ідуть кріплення. Так буде краще. Буде надійніше та міцніше. Якщо ще ось так проварити, буде краще триматися. Ось таким шовчиком. Ось таким гарним швом. Ось таким швом. Буде гарно і надійно. Ну що ж, друзі, майже готово. Ось так ще проварив. Ось так попроварював. Все гарно, швом, міцно. Це саме головне. Не думаю, що зараз буде проблема, що буде загинати. Ось. Зараз трошки зачухаю. І можна буде ставити. Пробувати ставити. Ось так ось. І так, друзі, поварив. Пофарбував трошки, попшикав чорною краскою. Ось у нас почався дощ трошки. Ось такі руки. Прийшлося знімати ленту, тому що ось ці, ну блін, неможливо їх там поставити, щоб не зняти ось ленту. Вибивається вона легко. Ось такий штирьок. Ось. Фу, ось так. Заодно почистив.
Ось ще тут почищу. Буде супер, і ще там почищу. Ось такий бруд. Ось така проблема, коли ставити нож. Зняти їх легко, а ось поставити важко. Ось. Ну, я все проварив гарно. Реєчку попроварював, все супер. Не думаю, що повинно знову ламати. Ось, ну, видно, все швом, все гарно, все надійно. А там уже на практиці буде видно, чи витримає воно, чи ні. Ось так, друзі. Трішки ось ці ножі позагинало. Ну, але це трішки. Можливо, потім собі закажу або закажу суцільний, або ось це. Просто тут позаварюю, зачухаю і буде теж типу суцільного ножа. Ось так, друзі. А зараз все це треба поскручувати. І буде супер. Так, друзі, фінал, фініш закінчив. Ось так. Все прикрутив, все поварив. Ось, ну, вроді би все супер. Все стало на своє місце. Все закрутив. Ось так. Ось так видно, як там поварене. Ось. А в майбутньому, скоріш за все, ось це я все позаварюю сплошняком, щоб получився, ну, ніби один суцільний ніж. Ось так. А так, друзі, готово. Ось такий калим і така поломка. Ось, на жаль, ленту потрібно знімати, тому що ось ці желізні штучки ну, не можна буде закрутити, якщо ленту не зняти. Тому ось так ось. Якби не треба було знімати ленту, то було б все, в принципі, просто. Хоча ленту теж вибиваємо ось штир і все, і ленту можна зняти. До речі, доволі таки удобно. Ось так. Заодно почистив зірки, вал, ось. Що ж, друзі, думаю, відео було цікаве.
І в майбутньому комусь пригодиться. Як, друзі, будемо закінчувати. І так, відео затягнулося. Ось. Ставимо вподобайочки, пишемо коментарі. І не забуваємо підписуватись на мій канал. Всім до зустрічі!